Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, офіцера Збройних сил України Мирослава Гая. Мирослава, мої щирі вітання вам.
Доброго дня. Ну, вечір.
Мирослава, давайте вже вечора. Так, Мирославе, вас нещодавно ви були присутні на зустрічі із головнокомандувачем Олександром Сирським. Скажіть, після цієї зустрічі ваш колега Кирило Сазонов сказав про те, що головком казав, що будуть дії наші не тільки з оборони, а власне і також ми будемо перехоплювати ініціативу і контратакувати. В принципі, про що ви можете розказати з цієї зустрічі? Якісь проблеми вдалося вирішити? І ось про те, що розповідав Сазонов. Розкажіть, будь ласка, що.
Дивіться, ну, по-перше, зустріч була off-records. Звичайно, я дещо можу розказати, але не все, через те, що піднімалися чутливі питання, зокрема, реальна обстановка на деяких місцях фронту, і її бажано не озвучувати. Вона різна і не всюди все так погано, як описують ЗМІ. Абсолютно різна, противник несе втрати. Просто зараз говорити про деталі було б не дуже коректно. Ну, от, щодо того, що Сазонов прокоментував, ну, це малося на увазі, звичайно, військова тактика, коли оборона має бути активною. Не можна сидіти в глухій обороні через те, що ви будете просто нести втрати і виснажуватися, вам потрібно перехоплювати ініціативу і вести так звану активну оборону. Це десь контратакувати, провокувати противника, обманювати, вводити в оману, робити всілякі воєнні хитрощі для того, щоб ця оборона максимально наносила втрат наступаючому противнику. От, більше про це йшла мова. Ну і, звичайно, контрнаступальні дії, вони теж важливі, тому що противник, захоплюючи там наші якісь певні території, він теж несе втрати, він розтягує свою логістику, він розтягує свої сили, він виснажується. Відповідно, якщо виникає можливість робити контрнаступальні дії для того, щоб поліпшити тактичну ситуацію, ну, то їх потрібно проводити. Головне, щоб аби були резерви. Отак піднімалися різні питання, просто, ну, для мене більшість того, що я почув, воно не нове, тому що я в цьому живу. От. Це була така перша зустріч, і я так розумію, що наступна друга зустріч у главкому була вже з журналістами, і ви маєте зрозуміти, що це фактично перші такі, скажімо, off-record зустрічі для того, щоб дати відповіді на болючі питання, які накопичилися суспільством. Це, в принципі, правильно, тому що треба вибудовувати комунікацію, бо якщо в комунікації є вакуум, то противник просто її заповнює, або її фейки заповнять, або різні там псевдоексперти, які не розуміються на темі, але людям потрібно мати хоча б якусь інформацію, хоча б якісь відповіді, бодай навіть неправильні. І, відповідно, цим користуються аферисти. Тому от і главком, я так розумію, Генеральний штаб прийняли рішення вибудовувати таку комунікацію. От, чому її не було раніше? Ну, дуже просто, тому що часу нема на такі часті якісь збори, наради або конференції. Там, от як деякі журналісти кажуть, ми хочемо конференцію там прайм-тайм. Ну, немає часу, у нас іде важка війна, і главком не на все може відповідати напряму через те, що є ще Верховний головнокомандувач, і Міністерство оборони, і не на всі питання, які іноді ставлять до Генерального штабу, має відповідати особисто головнокомандувач, тому що деякі речі має відповідати те ж саме там Міністерство фінансів, Міністерство оборони. От як от останні скандали про ті самі постріли, це абсолютно не привілегія Генерального штабу, це питання зовсім інших чиновників.
От про ці постріли якраз.
А такі питання теж ставляться.
Угу. Ще щось хотіла додати, чи я можу далі вже?
Ні-ні-ні, кажіть, давайте далі.
От якраз про ці постріли, так, відео, де оприлюднив військовий журналіст Юрій Бутусов, Міністерство оборони так визнало і говорить про те, що так ведеться розслідування, ДБР відкрило кримінальну справу. А ви можете, як людина військова, от мені, нашим глядачам пояснити, от військовому так перебуває ось ця партія, ну такі міни. І що це небезпечно для життя військового? Поясніть, будь ласка.
Звичайно, це небезпечно з деяких причин. Ну, по-перше, з тих відео багаточисельних, які ми бачили, там є абсолютний брак основного заряду до цієї міни саме. Ну, от, і певний брак другорядного заряду. Плюс є питання до підривачів, є питання до складу металу, з якого зроблений корпус. Ну, тобто, з тих відео, що я бачив, міна або не виходить з міномета, з каналу ствола, або падає поруч з мінометом, відповідно, це може призвести до травмування або загибелі військовослужбовця. Але найголовніше, що 120-й міномет є одним з основних засобів колективної зброї для підтримки ваших підрозділів на рівні там роти, умовно, батальйону, дуже ефективний засіб. І вам він необхідний як повітря. Ну, ви без цієї підтримки просто не втримаєте ніяких позицій. Ну, ви не можете з автоматом, та навіть, ну, якщо у вас дуже організований взвод, дуже довго пручатися противнику, який переважає в живій силі. Вам потрібна колективна зброя. Тобто, відповідно, якщо йде атака на ваші позиції, ви її відбили, ви повідомили своє командування про те, що на вас, на ваші позиції йде атака противника, і ваш командир вас має підтримати. А чим він вас має підтримати? Ну, хоча б от саме таким 120-м мінометом або засобами старшого начальника. А якщо у вас немає цього, ну як ви втримаєте? Ну, все.
От. Це при тому, що сам противник перед тим, як вас атакувати, наносить ураження і дронами, і артилерією, от, намагається вас задушити, а потім лізе як таргани з підвалу, розумієте? Це дуже, дуже погана для військових ситуація. Тим більше, що сама технологія 120-го міномету – це, вибачте, не «Хаймарс». Це не така складна технологія. Вона радянська і, в принципі, ніколи не було проблем її дотриматись і робити якісні постріли. Ну, і не постріли, перепрошую, міни.
От ви говорите про те, що ніколи не було проблем.
Міни, в даному разі міни. Не постріли, вибачте, міни.
Ви говорите про те, що ніколи не було проблем дотриматися цих технологій. А чому так сталося? Ну, тобто це халатність, чи як взагалі ось цей ланцюжок? Пане Мирославе, ви досвідчена людина, так?
Я не знаю, хай розслідування проведуть.
Я
Ну, а як я вам можу сказати? Треба визначити, перше, які підприємства це зробили.
мало...
Раз.
Угу.
Друге, хто безпосередньо приймав і ставив погодження на тому, що товар якісний. Яким чином проводилися заводські випробування, яким чином проводилися відомчі випробування. Тобто це ж, розумієте, держава захищена багаточисельними процедурами, хоча ці процедури останні роки були дещо спрощені, тому що у нас з'явилася велика кількість виробників зброї, зброя потрібна, ну, ті ж самі дрони. Для того, щоб їх приймати по більш швидкій процедурі, ця процедура була спрощена, але не настільки, щоб приймати неякісну продукцію. Ну, відповідно, хай проведуть розслідування. Я думаю, там, знаєте, за кожним злочином, за кожною халатністю стоїть підпис конкретних людей. Так що там дуже буде просто в цьому розібратися. Подивитися, хто ставив візи, і провести розслідування. Все.
А як би ви прокоментували слова народного депутата Федора Веніславського, який говорить про те, що цей дефект не є критичним?
Цинізм.
Угу.
Цинізм.
Коли ми говоримо тоді про політичну відповідальність, ну от ви говорите про те, що так є візи, так і можна...
Дивіться, я не хочу, я як військовослужбовець не хочу коментувати політичні аспекти будь-якого явища.
Угу.
Ну, по ідеї потрібно, але давайте ми, от зараз я не думаю, що це буде правильно. Є політики для того, щоб коментувати, є журналісти, які можуть коментувати. От, військовим не варто в це влазити. Ми маємо коментувати виключно утилітарні аспекти. Є факт, що була поставлена велика кількість мін. От, бо є факт про те, що ці міни неякісні. Є факт про те, що військові про це неодноразово повідомляли. Звідки ж ці відео? Чому вони почали з'являтися? Тому що Спочатку, напевно ж, писалися рапорти, писалися звіти робочі, зокрема, з застосування в бойових умовах. Відповідно, я впевнений, що і Генеральний штаб на ці звіти реагував. От. Але далі воно все глохло. І звіти, я думаю, ці відео з'явилися масово, тому що просто військові вже більше не могли знайти інших шляхів. І це дуже погана річ, тому що це дійсно вийшло в політичну площину, а це не варто робити. Тому я думаю, що просто потрібно розібратися все ж таки, не ховати голову в пісок і найголовніше зробити все, щоб на фронт потрапили дійсно якісні міни, бо це зараз більш важливо, ніж будь-які наші з вами дискусії, там, оцінки. Нам потрібно, щоб на фронті були міни. Бо інакше ми з вами будемо обговорювати це наступного разу десь в лісах Львовщини або в Польщі.
Одне питання щодо цієї теми, Мирославе, рухаємося далі. Мається на увазі, можете мені пояснити, також глядачам, ну, тобто ці міни тепер можна викинути на смітник, чи їх можна переробити? Ну, тобто...
Я не знаю цього. Це мають технологи дивитися. Однозначно вони мають бути вилучені, має бути рекламація. Напевно, на них держава витратила кошт, мають подивитися, які там є проблеми, якщо це виключно там основний чи там заряд або підривач, то їх треба просто замінити. Ну, якщо вся міна витрачена, ну це, звичайно, трагедія, тоді треба терміново повертати кошти і шукати, а хто ж у нас все ж таки може це зробити, бо у нас, в принципі, і в Україні, і за кордоном, в Європі є ряд підприємств, які виготовляють і достатньо якісну продукцію. Питання просто в обсягах і питання в згаяному часі. Ну і, звичайно, втрачених життях. Оце проблеми, про які ніхто не думає. Тут же ж, знаєте, не питання, навіть якби це була корупція, а вона, напевно, там є. Не питання, окей, корупція, це дуже погано, там проведуть відповідні органи розслідування. Тут же ж питання в тому, що і корупція, і міни неякісні. Розумієте? Тобто відсутність мін і при цьому, скоріш за все, шалені бюджети, які витрачалися на це. Це ж і іміджево дуже б'є по Україні. Я зараз не кажу про політики, взагалі загалом кажу, що про нас можуть подумати ті ж наші західні партнери. Тому це серйозне питання, і воно викликало резонанс абсолютно правильно, логічно і зрозуміло.
Добре, Мирославе, ще одна тема. Це головком доручив створити у військових частинах рекрутингові центри. Є військові експерти, які навіть говорять про те, що така кількість СЗЧ буде значно.
Я вам відкрию секрет, позаштатно вони вже створені.
Давно.
Так.
І вони вже функціонують. Просто зараз буде це приведено відповідно, ну, будуть зміни в штатний розпис, але вони вже працюють. Є команди рекрутери в бригадах, є відповідальні за рекрутинг офіцери, є розроблені плани рекрутингу, програми, статистика рекрутингу відповідно до тих областей, де ви маєте право набирати. Є запущені рекламні кампанії, зокрема у мене в бригаді, наприклад, там це і білборди, наружна реклама, є співпраця з рекрутинговими центрами місцевих органів влади, там у нас там в тому самому Житомирі, потім в Луцьку на Волині, тощо. Є робота з навчальними центрами, це все вже функціонує, працює. Просто зараз це було позаштатно, тепер це будуть штатні структури.
Скажіть, будь ласка, це рішення, ну тобто, коли ми говоримо про виконання мобілізаційного плану, це значно допоможе так його закрити? Чи ми тут,
Ну, звичайно, це допоможе. Розумієте, при відсутності, ну, достатньої кількості людей взагалі, яких можна було б мобілізувати, бригади зараз дуже сильно конкурують між собою за військовослужбовців майбутніх. Що вже тільки не робиться. І реклама, і пропозиції кращого місця служби, і додаткові заходи з тренування, і просування по посаді більш швидше, і отримання чергових військових звань. Тобто зараз всі змагаються і пропонують, вплоть до того, що вас за ручку візьмуть, приведуть через строєву частину персонал, всі рапорта підпишуть, перевірять, що шапочку ви вдягли, носочки вам видали, і що спати ви будете в теплі. Всі зараз це так працюють. Зараз іде конкуренція шалена просто, особливо за спеціалізовані кадри. Причому це не тільки штурмові підрозділи, це навіть підрозділи тилу. Тому що потрібні бухгалтера, потрібні юристи, потрібні фахівці з персоналу, потрібні фахівці, які можуть працювати по штатці, потрібні ПЗшники, ЦВСники, водії колосально потрібні, інженери потрібні. Зараз в зв'язку з тим, що у нас велика кількість майстерень з'явилася з виробництва і ремонту дронів в самих бригадах, тобто ми вже самі ремонтуємо, перепрошиваємо, виготовляємо, навчаємо, то відповідно зараз потрібні інженери, просто люди, які вміють тримати паяльник. І йде велике змагання, і іноді не звертають уваги, там, що людина непридатна до штурму, окей, да, от тобі є чим займатися тут, повірте. От на такому навіть рівні. Я вже не кажу про звичайну здорову людину, яка може пробігти 100 метрів відповідно якихось навіть середніх нормативів.
Пане Мирославе, військовий експерт є такий Олександр Коваленко, напевно, ви його знаєте, можливо, чули, так, бачили.
Не певен. Ні, не бачив ніколи.
Ну, так, він коли говорить про мобілізаційні процеси, от, зокрема, вчора з ним говорили, він казав, що для нас єдиний вихід на сьогоднішній день – це фінансова складова, тобто тільки значно підвищити так кошти нашим військовим, тільки таким чином ми зможемо виконати всі наші мобілізаційні плани.
Я не певен, що це єдиний вихід. Ну, звичайно, якби ми могли, як Російська Федерація, платити по 3 мільйони, як вони там по 50 тисяч доларів платять просто за підписання контракту. У нас зараз за підписання контракту ви отримуєте один оклад місячний. Тобто, якщо ви підписуєте контракт, ну, йдете не просто по мобілізації, зголошуєтесь підписати контракт.
Угу.
От, то вам одразу дають місячний оклад, там, умовно. Це не така велика сума, але, ну, повірте мені, дуже хто з хлопців зголошується, тому що, ну, все ж таки це гроші. От, і пристойні. От, але якби ми могли, звісно, видавати по 50 тисяч доларів за підписання першого контракту, все було б значно цікавіше. Я вам скажу, тут би не тільки черги з українців стояли б військкоматів, бо це фактично квартира, якщо брати мірками регіону, умовно кажучи.
Угу.
От, можна будинок купити, невеличкий будинок, або побудувати за ці гроші. І ваша родина буде на все життя забезпечена житлом. Ну, звичайно, але просто, ну, я не впевнений, що ми маємо можливість це робити на рівні держави. От. І ми бачимо, що і Росія це робить не від хорошого життя. Вони бояться мобілізації, вони змушені залучати там північних корейців. А чого вони північних корейців залучають? Через те, що з грошима теж проблема. Подивіться, яка інфляція, як росте рубль. Верніше, я перепрошую, падає, да? Як у них колосально пав рубль. Це теж говорить про те, що у них є фінансові проблеми. Тому ця війна дійсно на виснаження, зокрема економічне, і я не певен, що у нас була б можливість зараз такі кошти платити. От повірте мені, розуміючи логіку цієї війни, якби у нас були такі кошти, я впевнений, що держава вже їх запропонувала.
Пане Мирославе, якщо ми говоримо, ну, про якісь, ну, менш, скажімо так, якісь соціальні варіанти також для наших військових, от я спілкувалася також з ізраїльськими військовими експертами, вони говорять про те, що військовий має бути на першому плані у державі наразі, яка воює. Є якісь, можливо, елементарні речі, там, ну, на заправці, не знаю, там, те, що стосується навчальних установ, ще чогось.
Це все є. Це все існує.
Ви навіть не уявляєте, скільки пільг в державі для військовослужбовців, які мають посвідчення учасника бойових дій.
Тобто цей
У вас є знижки в спортзали, у вас безкоштовний проїзд в транспорті, у вас знижки на електроенергію там колосальні, у вас можливість дітей водити безкоштовно в музеї, у вас на заправці безкоштовні хот-доги, безкоштовна кава, у вас є сніданки в деяких закладах, у вас безкоштовні там певна кількість можливостей проїзду по там на залізниці або автобусі, або навіть якщо б у нас літаки були, то навіть можна було літати раз на рік місцевими авіалініями. Та колосальна купа підприємств долучилася до знижок ветеранів. Є спеціальні програми в різних комерційних організаціях, знижки там на будівельні матеріали. Це просто грандіозно. Ви навіть не уявляєте. І причому не все це робить держава. Іноді це просто ініціатива підприємств. От прийняли рішення і от хочуть, щоб у них ветерани могли там, наприклад, раз на тиждень безкоштовно в басейн ходити. Будь ласка, є і такі заклади. Тому просто ви багато не знаєте, навіть іноді ветерани самі не знають, що є такі. І це, я вам скажу, це почалося десь після 15-го року. Ну, так от, 14-й кінець, 15-й, оця почалася ініціатива. Так що і навчатися ви можете зі знижками або навіть безкоштовно. І без іспитів можете поступати в деякі виші. І діти ваші йдуть виші без черги, без цього. І в дитячому садочку вам безкоштовно діти будуть харчуватися, і в школі харчуватися, просто показуєте їм УБД і пишете заявку. Все. Ну от уявіть собі, яка кількість можливостей різних. І навіть в поліклініку, вибачте, в поліклініку або в амбулаторію, якщо б вам було потрібно піти, ви б пішли без черги.
Мирослав,
Якщо така черга є. Якщо вам не соромно перед бабусями.
бачите, яку ви важливу інформацію озвучили, деякі речі я дійсно також про них не знала. Давайте поговоримо.
Да, я міг би вам ще годину таких програм називати. А ще лікування за кордоном, а безкоштовні стенти для серцевих хвороб, аж лікування великої кількості хвороб, протезування тощо для ветеранів абсолютно безкоштовно, просто по УБД, щоб вам би потрібно було платити колосальні гроші.
Але отримати УБД.
Програми з реабілітації.
Пане Мирославе, от наскільки я знаю, раніше була проблема з отриманням УБД учасника бойових дій.
А? Немає ніякої проблеми. Ви для початку маєте опинитися на фронті хоча б один раз. І причому з'їздити бажано не в туристичну поїздку, як у нас деякі, скажімо, люди нехороші робили, а з'їздити і повоювати. І, в принципі, вам в підрозділі все це зроблять. Це не проблема. Тим більше зараз в армії запровадили службу соціальної підтримки, і вона слідкує, і особливо для тих, хто у нас отримав поранення або був в полоні, повернувся, дуже сильно слідкують за тим, щоб допомагали в частині відпрацювати все потрібне по документах. У нас от нова служба з'явилася, ну, таке служба соціальної підтримки. От і родинам вони намагаються допомагати. Вона зараз тільки розгортається, вона вже працює, але поки що ще є нюанси певні. Я вам скажу, що в принципі отримати УБД, ну це все залежить від того, як ваш командир всередині підрозділу побудував цю систему. У мене в бригаді не проблема. Більше того, ще й слідкують за вами, що навіть якщо ви тиловік, ви все одно маєте побувати на фронті, взяти участь в бойових діях і отримати УБД.
Давайте поговоримо про роботу додатку «Армія Плюс».
Всі мають мати цей досвід, так, кажіть.
В Міністерстві оборони сказали, що за 10 днів його роботи 4,5 тисячі наших військових подали рапорти на переведення. Скажіть, будь ласка, це багато, 4,5 тисячі за 10 днів? І от також сьогодні
Це багато, це дуже багато. Там є певні умови, треба вивчати. Я цікавився, там є певні умови, по яким ви маєте можливість переводитись. Там потрібно, щоб підрозділ, з якого ви переводитесь, ви там прослужили певну кількість часу, ну, там до півроку, здається. Тобто є можливості відмови, але в принципі ця система працює. От наскільки якісно вона працює, я ще вам точно сказати не можу, бо я ще жодного військовослужбовця, який перевівся таким чином, я ще з ним не спілкувався особисто, але знаю тих людей, які такі рапорти подали. Давайте почекаємо, коли от 10 днів, да, от ви кажете, а тепер давайте почекаємо, коли всі ці 4 тисячі умовно будуть реалізовані або відхилені з тих чи законних причин. І тоді я вам скажу, як воно працює. Поки що це експеримент цікавий, потрібний, але поки що ми чекаємо.
900 Угу. 900 заявок погоджені.
Да.
Мирослава, 900 заявок вже погоджені, відповідно.
Що-що-що? Це добре, це хороші зміни. От, єдине, що я вам скажу, це ж знову ж таки питання до підрозділу. Якщо у вас людина служить, і от вона захотіла перевестися, бо їй там запропонували більш кращу посаду, наприклад, а це часто буває, бо у нас є конкуренція за людей. Тобто всі намагаються один одного вкрасти людину. Ви уявляєте, наскільки зараз піднявся статус військових навіть серед військових. Тобто, то, звичайно, це проблема, тому що від вас йде фахівець, бо йому запропонували краще місце, а ви в цей момент залишаєтеся без потрібного спеціаліста. Тобто я думаю, що тут будуть певні проблеми, от, але я думаю, що система вирівняється після того, як вона почне повноцінно працювати. Тому що тут будуть певні проблеми, будуть питання.
Мирослава, так, одне уточнення. От спілкувалася також із військовим сьогодні. Він говорив про те, що цікаво, як запрацює так ця система в тому сенсі, що багато ж військових перебуває так на нулі і попереду зима.
Служити у зимових умовах набагато важче, так, і мається на увазі, можуть подавати в зв'язку з цим також, ну, більша кількість бажаючих, скажімо так.
Я про це і кажу, ну давайте, я вам чесно скажу, давайте подивимося, як вона запрацює. Я певен, що будуть пропозиції і внесення певних змін до цієї ініціативи. Тому що зараз, як вона от в тому форматі, в якому вона працює, так, вона полегшує, але вона і створює певні ризики. І от коли все це буде проаналізовано, я думаю, компетентні люди внесуть зміни в саму всю цю бюрократичну систему. Так, щоб вона і людям робила зручність, і... Да, кажіть.
Фронт, скажіть мені, будь ласка, от в цілому, як ви оцінюєте те, що сьогодні відбувається, де нам найскладніше?
Не хочу коментувати, все коментує Генеральний штаб достатньо. Тим більше я знаю дані і не вважаю їх за, знаєте, як на відміну від інших експертів, не вважаю їх якось коментувати чи надавати. Це привілеї Генерального штабу, хай вони роблять свою роботу. Тому що противник теж дивиться ефіри, слухає, робить висновки і вносить коригування в свої плани та дії. Давайте не будемо їм допомагати. Ви можете мене щось запитати, якщо я маю можливість відповісти, я вам відповім.
Про роботу ТЦК, можливо, ви бачили ще одне тоді запитання. Так, один із сержантів заявив, що співробітникам ТЦК треба надати право стріляти у людей.
Дуже сумнівне запитання, але я вам скажу так. Якщо на представника у формі, який при цьому має при собі табельну зброю, з будь-яких причин, неважливо з яких, там, особиста неприязнь, там, чи страх перед мобілізацією, і скоюється напад, то, в принципі, по закону ця людина має стріляти. Стріляти в повітря, робити попередження голосом, стріляти знову в повітря, робити попередження голосом. І в разі, якщо дії насильницького характеру, які загрожують здоров'ю та життю військовослужбовця, продовжуються, він може відкрити, ну, стрільнути в людину. Але, ну, звичайно, є правила. Просто хто їх буде дотримуватися? Це якщо є загрози, фізичні загрози групи осіб, або якщо людина озброєна палкою, то, в принципі, законодавство, воно регламентує ваші дії.
Добре, Мирославе,
От, я вважаю, що під час воєнного стану нападати на людей, які виконують свої посадові обов'язки, на військових, ну, це просто самого себе наражати на небезпеку.
Мирославе, щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. І безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої країни.
Прошу.
Дайте я подякую також нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Код 4.5.0. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Щиро дякую, Мирославе.